Всім привіт! Ви на каналі Lux in Tenebris, що означає світло в темряві. І зараз ми з вами подивимося неймовірну колоду Таро від Пітера Пола Канолі і Ейлін Канолі. Connolly Tarot. Колода не нова, взагалі не нова, 2006 року, але вона мені потрібна, тому що це колоди, які я дуже люблю. Ну, тут є перфорація, як її дістати? Ніяк. Ніяк, ніяк не дістати цю перфорацію, на жаль. Я люблю олдскульні колоди, мені подобається ця мальовка, мені подобається колода Робін Вуд, мені подобається колода Old Path, до речі, в мене ще її немає, мені подобається колода від Morgan Greer. Я обожаю оці старенькі колоди, коли Таро ще не було таким мейнстрімом, коли малювали з підручних засобів. В общем, ось така. Так, це US Games, оця коробочка благенька, яку треба обклеїти, але, ну, маємо, що маємо. Так, гайдбук уже тут у нас з вами. Ось у нас тут є перфорація, яка починається десь тут, так? Угу. Отут приємно, спасибо за перфорацію. Якість типова, типовий US Games, тобто неймовірно класна якість. Ну, гайдбук, понятно, що да? Це вейтівська колода. Хоча, ну, досить непогано, там два абзаци інформації, можна навіть щось допомогти собі з цим. Так, ну що, давайте дивитися. Давайте дивитися. Автори нам написали Made in Italy карти, Getaway to Meditation. Це така, типу, додаткова карта і каже нам: виходь і не читай карти, да? Відпочинь трошки. Зараз відпочинемо. Зараз все відпочинемо. Подивимося з вами карти. Ось така сорочка. Кельтська така, кельтський візерунок. Дуже приємні карти, дуже якісні, маслічка таке. Я люблю, я люблю. Оце от такий класичний US Games, прям хороший, хороший. І ось такий дурень у нас на перехресті. Куди ж йому йти? До моря чи вглиб континенту, да? Красивий хлопчик, та видно, що не бідний. Вийшов налегке, <laughs> так би мовити. Ну, собачка. А собачка, до речі, схожа на, знаєте, на яку собачку? У мене дуже схожий такий ходить по району. Бультер'єр. О, хорошенький. Маг ось такий красивий. Такий, я ж тобі зараз сделаю. <laughs> Я тобі зараз покажу. Так, і жриця. Ой, яка хороша. Які в неї туфельки, яке в неї платічко. Дуже хорошенька. <clears throat> Мені подобається, що у них немов би розмитий фон трошки. Ну, хорошенька імператриця, теж у неї фонтанчик тут. Імператор.
Такий неприятний мужчина одразу, мені він не подобається. Ну, значить, нормальний імператор буде. Єрофант, до якого прийшли, да, за порадою, пожениться. І він зараз нам розкаже. Так, закохані такі голенькі, красивенькі. YouTube такого не любить, але ми таке любимо. Я не буду, мабуть, тоді цю колоду показувати на YouTube, якщо тут багато. Але вони гарні, дуже гарні. Колісниця. Не бачимо сфінксів, коней, але ми бачимо колісницю, власне, про що і карта. Бачимо римського воїна. Так, і в нього навіть прапор з зірками є. Окей. Сила ось така. Хороша. Вообще прекрасно. Самітник. А тут він ще й комусь передає цей вогонь. Цікаво. Я такого самітника ще ніколи не бачила. Таких не було ще в нас. Колесо фортуни. Що воно тут пише? Щось пише, коротше, не хочу зараз перекладати. Вже перекладала попередні карти, не хочу. Юстиція. Дуже, дуже, дуже по юстиції. Червоне, зелене, все на світі. Так, повішений. Ось такий в нього тут кельтський візерунок. І янголик, да, такий, типу, ну, допомагає все-таки, як не крути. Transition – це смерть, перехід, карта переходу. Залишив все, да, корону, папську, як це називається, і іде, да, типу, без нічого. Ну, цікаве прочитання. Такої смерті теж не часто зустрінеш. Ну, окей. Помірність. Ой, а помірність то у нас, да, Афродіта із піни морської. Ну, прям <laughs> дуже гарний референс, мені сподобався. Тільки вдягнена. Нехай. Так, це теж у нас референс на якогось святого. А не пише автор, да, цього? Це ці моменти. Матеріалізм — це у нас диявол. Так, а ну-ка. А ну-ка. Що це? А що це за картина? Знавці. Пожалуйста. Не пишуть вони. Не пишуть, на жаль, не пишуть. А ви мені напишіть, будь ласка, я вас попрошу, умоляю. Що це за картина? Що це? Страсті якісь, да? Щось таке? Що це таке? Ну тут прям дуже відчувається, що це з якоїсь картини взято. Прив'язаний, да, до почуттів, до бажань, до думок, до гордині, до матеріального. Вообще шикарно. Вежа. Хороша. Зірка хлопчина. Неочікувано. Але колібрі є. Так, місяць.
Так, цей місяць треба обмаскувати, тому що він дивний. Кинув бажання, кинув свої, значить, думки, а вода є, чаша є, матерію не видно, да? Цікава карта. Цікава, цікава карта. Так, сонце. Ну, херовими, да, понятно, що в будь-якій картині епохи Ренесансу вони будуть. Суд ось такий. Це теж якась картина. Це теж якась картина, і я не знаю її назви. А чо не написали референси? А я би з удовольствием почитала референс, тому що це однозначно тут якась є історія в цьому, тут якийсь є біблійський сюжет, не, да? Тут, можливо, середньовічний якийсь сюжет. Я б не була б не проти. Ну ладно, і світ теж голенька дівчинка на карті світ у нас красиво, вона в красивому екстер'єрі. Окей, король мечів. Так, ну я теж думаю, що це якийсь персонаж. Да, з якоїсь картини змальований. Ну, королева мечова дуже мені подобається. Ну, ця не впевнена, а цей точно десь був. Лицар мечів. Паж мечів. Такі, да, мені подобається, що в них оці от фон такий мечовий, да? Такий, не самий приємний. Так, ну що, з десятки почнемо. Та давайте я щас. Карти по порядку та не по порядку, знаєте. Ну, вже раз ми з мечових почали, то давайте вже не ми, ну, їх і почнемо, і тоді вже підемо по нашому звичному цьому, по звичній схемі, системі. Так, туз мечів теж херовимчик витягає меча, такий собі, да, король Артур маленький. Так, двійка мечів. Ну, таке, да, вирішення ситуації. Ні туди, ні сюди, патова ситуація. Так, трійка. Грозова хмара над вежею, да, щось не задається. Так, четвірка. Нема шляху, закриті дороги теж хорошо. Так. П'ятірка. Такий маленький, а вже гівнюк, да? Так, що тут у нас п'ятірка нам мечів пише, інтересно. Значить, відсутність чуттєвості, цікавість тільки у самозадоволенні і ну, типу, своєму профіті. Добре, ну да.
Так, далі шістка. Зміна, так. Сімка. Так, що тут у нас по сімці? Да, ну якісь, да, співають тобі якісь нещирі історії. Речі не так працюють, як вони заплановані. В общем, все пішло не по плану. Угу. Вісімка. Ізоляція. Тут і добровільна, і не лише добровільна. Думаю, що він в якійсь тюрмі сидить. Дев'ятка. Так, що тут пишуть? Ну, трошки не по Вейту, да? Трошки вона відрізняється. Дев'ять мечів. Розпач і тривога. І, типу, дорога довга і нема кінця краю, да? Така зима. І ця десятка, ну, що вона? Ну, що, ну це хіба смерть? Як Каріна казала в минулому відео. А де фаталіті? Десятка мечів пише, що максимальне нещастя, депресія і відчуття втрати. Ну, понятно. Так. Туз жезлів, ось такий херувимчик тут дубовий. Двійка. Тут і меседжі, і можливості тобі приносять на блюдечки, да? Тільки ж ходи, ходи, ходи з нами. Трійка. Тут уже, в принципі, да? Уже ходив. Четвірка. Давайте вип'ємо вже. Вип'ємо, няня. Так, п'ятірка. Що тут в п'ятірці жезлів? Що? Куди ти чешеш сам? А драка твоя де? Скоро будем тут. Так, opposing energies create agitation. Опозиційні енергії створюють да, істину, типу agitation. Ну, окей. Шістка. Так. Да, у тебе є віра, ти переможець. Да? Поназбирав, да? Молодець. Сімка. Будує собі фортецю будує, молодець, що збудував. Вісімка, так, відправив. Відправила меседж, як море на весь екран. І акселерація твоїх справ, да, тобто рух. Дев'ятка, захист і контроль власних інтересів. І десятка.
І в тебе сталося дуже багато змін, і ти тепер під тиском. Така от історія. Да? Посадити треба саджанці, розсадити. Да? Так, паж жезлів. Ну, був у нас уже такий паж жезлів. Де був? В Кет Блек Таро був. В Логінова був. Що це вони такі, ці хлопці і дівчата? Логінов взяв цього пажа у Кет Блек Таро. Ну, зараз. Кет Блек у мене далеко, а Логінов під рукою. Ой-ой-ой. Ой. Аж скучно стало, представляєте? <laughs> Так, і ще пажа я пентаклів подозріваю. Конечно, в тому, що він десь уже погуляв. Але, так, ще, мабуть. Ну, це точно якийсь референс на якусь цю. А, боже, один к одному, гляньте. Сергей Логинов, извините, конечно, но <laughs> ваша колода — это все уже было. Це все вже було. Давайте додивимося цю Канолі, тому що Канолі точно раніше, ніж Логінова була. І Кет Блек раніше, ніж Логінов. Так, лицар жезлів. Хорошенький. Королева. Ну, це теж картина якась. Так, і король. З котенятами. А, з котенятами, хороший. Так, кубки. Хороший теж херувим з цього, по-моєму, з Сикстинської Мадонни, якщо я не помиляюся. І вона в Дрездені. Да, по-моєму, да. Двійка кубків, шлях кудись у них, да, арочка попереду. Трійка кубків. Двійка, але є якийсь третій персонаж, да, який, ну, такий, підливає, да, можливо, не обов'язково хороше, а може і непогане. Четвірка. Ну, давай, нет, хватит. Так, п'ятірка. Розпач. Або перепив теж алкогольний, може інтоксикацію показати. Шістка. Угу. Безпека, захист, дежавю, ці рефлексії. Сімка. Теж, да, куди піти, де краще врожай буде, який краще взяти кубок з собою. Вісімка. Це теж сюжет біблійний якийсь. Це, мабуть, навіть схожий мені на Мойсея, який просив у Господа Бога заповіді. Ну, прям дуже такий авраамічний сюжет. Дев'ятка. Це тайна вечеря. Тобто Ісус по центру, і тут не вистачає з іншого боку 6 і з іншого боку 5 цих апостолів. Да? Десятка кубків хорошенька така. Так, добрий день. А, да.
Це хорошо. Хорошо. Так, давайте далі. Лицар кубків ось такий вусатий, хороший. Королева і король. Ну, це точно якісь ці монархи європейські. Так, туз пентаклів. Тільки чого пентаклі фіолетові, мені цікаво. Такий скоморох, так? Зараз покаже. Ну, він ще не в процесі, да? Тобто він тільки готується. Трієчка. Дуже, дуже ініціативний персонал. Знаєте, це той співробітник, який прийшов і давай міняти контору. Це, да. Четвірка. Намагається втримати все в собі. П'ятірка. Нема можливості вийти, да, за свої, немов би, за свій бюджет, за рамки бюджету. Типу, все, бюджет обмежений. Шістка пентаклів. Ну, то таке, типу, свято, да, тобто в цілому можна торгувати, така торгівля навіть, я би сказала. Сімка. На цю карту треба завжди уважно дивитися, тому що тут багато деталей, тут і сапка, в принципі, можна було б щось робити. Грошики, але колготки та латані, да? Так, вісімка. Угу. Зробив, перепочив, молодець. Дев'ятка. Класна, класна, мені подобається багатство, все порцеляна, красивий одяг. Але вона сидить у приміщенні, да? І вийти може вона тільки з дозволу. Є така вірогідність. Десятка, дід, собака і сімейство. І паж. Добрий день. Паж. Мені подобається, що Канолі поставили книжки, що він, ну, опирається на знання. А цей на що опирається і на що йому тут козёл? Вопрос. Вопрос, вопросы без ответа. Так. Лицар пентакливий, королева така красивезна і король. Так, коротше, мальчики, дівчатки, мені дуже сподобалась Канолі. Я в шокі з цього Логінова, у якого просто кожна карта злизана з інших колод. Ну, тобто, одну Cat Black я ще знайшла. Вона там з картин взяла. А він, звісно, персонаж дуже-дуже молодець. Главное всім потом розказувати, що наші колоди ексклюзивні і нельзя купляти репліки. Так, ось така краса, якість неймовірна, тасується чітко, приятно. Riffle shuffle, якщо надо, робіть. Я робити не буду, бо я таке не люблю. І в мене малі руки для riffle shuffle. Колода відрізняється від Вейта, треба підсчитувати. Тобто ви бачили в картиночках, що є нюансики, да? Що треба так, ну, що це не Вейт-Вейт, що його треба підучити, порозглядати, з ним познайомитися. І бажано познайомитися близько. Да, бо колода з багатьма-багатьма такими моментиками.
Я думала, що вона буде прям супер-супер супер-супер клон. Ні, ні, ні. В ній є цікаві моменти, і тут є з чим попрацювати. Це не тупа якась репліка Вейта. Ну, не репліка, да, а переосмислення, ні. Хороше переосмислення, таке грамотне, я б навіть сказала. Авторське. Угу. І теж видання, перше видання 89 рік, друге видання 2006. А в мене який це рік? А ну-ка. Цікаво просто. Ну, 2006, але мені кажеться, що вони ще після 2006-го видавали її. Тобто, ну, це ж не могло бути надруковане 2000. Хоча, не знаю. Ладно. Залишимо цю інформацію під знаком питання. В цілому я колодами дуже задоволена. Прям дуже хороші, прям мені все понравилось. Ну, таке часто буває. Але була, та що ти мені десяточку мечів? Але була якась ця. Були в мене застереження, певні. Ось така от краса. Дякую за увагу. Дякую, що подивилися. Зараз я красиво викладу цю канолі і зупиню відео. Подивіться, яка гарнюня. Ну, мечова королева просто різка, жорстка. Я не спитала колоду, але от зазвичай, яка карта на коробці, так вона і відповідає. На цьому все. Дякую за увагу. До зустрічі. Па-па!